Привіт-привіт! А проводимо цікавий тест і експеримент. Це мій другий дейка. Там перший жужить, бо на ньому більше сонечка, в нього вимога до охолодження більша. Так от, зверніть увагу, працює зараз масив пі ві один, напруга ось така, струм такий, як бачите, і десь три і три кіловати, ну, з хвостиком плюс-мінус туди-сюди стрибає. Час, якби я не змінюю, все роблю в режимі Live, дванадцять п'ятдесят чотири. Так, і тут у нас на пі ві один сидять раз шістнадцять панелей, східна сторона, два шістнадцять панелей, південна сторона. Причому східні під азимутом, ой, перепрошую, під азимутом, під кутом десь тридцять, мабуть, чотири чи п'ять градуси, а ті, що от другі, оцей от масивчик, так, вони під кутом десять градусів. І подивимося, що ще є різниця, десь три і три кіловати приблизно зараз заходить. Якщо я зараз їх розділю, тобто за правилами зроблю так, як книжка пише, посажу оцей масив на свій окремий ем пі пі ті. Роблю це в режимі live, щоб ніхто не сказав, що я щось підтасовую, змінюю. Сподіваюсь, що телефон не гепнеться, ну вже потерпіть. Гашу пі ві. Виймаю конектори, переставляю. Текс. Ну, треба ж попасти. Є. Підключив. Побачили. Вмикаю пі ві. І слідкуємо. Слідкуємо, що зараз буде, що ж він набере. Як він на чому стабілізується. Бачите? Зараз три двадцять сім, було три тридцять з чимось. Ну, коротше, плюс-мінус. Може там якихось п'ятдесят-двадцять ватт буде в одну сторону, а може в іншу сторону. Ну, давайте ж дамо йому час, може воно розженеться до, е, я знаю, о, уже три і чотири, нічого собі. Ну, тобто сто ватт різниця. Може сто п'ятдесят. На загал. Але тут є нюанс, теж я маю пояснити, значить, напруги будуть різні, ви бачили це, мабуть, із цього от графічка, так? чотириста з хвостиком і п'ятсот шістдесят. А знаєте чому? Тому що на все-таки на оцьому стрінгу у мене висять три оптимізатори наверху і три внизу, тобто шість оптимізаторів. А оптимізатор чуточку знижує е, максимальну робочу напругу, якби, і це, це робить нюанс. Тобто теоретично я би оцей масивчик міг би ще й подовжити на дві панельки, і вони би тоді зрівнялися по напрузі. Але так робити вже ніхто не буде, це вже зайве.
Та й панелей немає, так? Ну давайте ж попробуємо ще зробити зворотню процедуру. Тобто зараз десь три з половиною, три, три сорок вісім, там, три сорок шість, сім. Так, і роблю все те саме, тільки зворотній варіант. Так само ставлю телефончик сюди, щоб ніхто не сказав, що я щось вигадую, видумую, не знаю, що ви там побачите в цей час. Гашу пі ві. Е, знімаю конектори, переставляю. І спостерігаємо. Так. Що ж у нас вийшло? Так, вмикаю. Ну, да, вони знов сіли в своє положення. І слідкуємо, як воно набирає і до чого воно набере, де ж воно зупиниться. І на чому? Тут просто на ем пі пі ті загалом працює алгоритм глобального сканування, так? І е, йому треба якийсь час дійсно дати дві-три хвилинки, щоб він нормально подумав, попідбирав собі дані і параметри, щоб стабілізувались якісь на якихось, на якихось значення. Зараз, якщо, як ви бачите, то просадка якби капітальна, п'ятсот ват втратили. Ну це ніби чимало, правда? От, але ж хто його знає, я не можу сказати, тому що небо таке, бачите, в сіру, в сіру хмаринку таку, да? Може там десь зайшла, а може і не зайшла. Я не знаю, я ж роблю це спеціально в режимі live. Сонечко, воно зараз десь отам, в тій стороні. Там, бачите, там хмаринки є. Тому хто його знає, може дійсно трошки з освітленням не вгадали. Але по великому рахунку, різниця, навіть якщо вона і є, то вона мінімальна. Вона мінімальна. І мені здається, мені здається, що якщо в когось стоїть задача, отже до трьох кіловат розігнався, бачите? Е, мені здається, що якщо в когось стоїть задача, наприклад, е, якщо ви маєте, важливо, бажано, щоб були взагалі навіть однакові панелі. Хоча можна робити і зі схожими, може навіть з різними панелями, але щоб були схожі напруги на масивах і схожі вольтамперні на панелях. Воно працюватиме. Мені здається, що ця невеличка втрата, яку ви отримаєте від такого поєднання, вона буде вартою того, що ви сюди звільните цілий вільний ем пі пі ті і зможете щось гарне і толкове включити. А? Чи не так? Ну от три нуль три, три нуль один, три нуль чотири. Хто його знає? Я б точно їх лишатиму паралельно, але після того, як мені буде що поставити на оцей масив. А тут, я нагадаю, тут буде вітрячок. Ну, це буде через місяців два-три. Тому поки я їх все-таки залишу на роздільних, так воно однозначно, я підозрюю, працюватиме краще. Тут і до гадалки не ходи, хоча, бачите, вже воно знов підрівнялося, три і два кіловати.
Не так далеко від первинного значення, яке було. Але потім я не буду заморочуватись, я їх посажу на один масив і все. Отак, як вони зараз в тестовому режимі сидять. Нагадаю, шістнадцять Longi чотириста тридцять п'ять тут і шістнадцять Longi чотириста тридцять п'ять тут. Схід, південь. тридцять п'ять нахил до горизонту, десять нахил до горизонту. Все. Все решта ви бачили, як воно працює і в однакових, і в різних ем пі пі ті. Тому висновки робіть самі, ну а я пішов далі робити своє.